Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні відео про мій dendrobium Formidable і куди він зник, бо мене за нього питали. Ось так він зараз виглядає. І зараз розкажу чому і яке продовження це все має. Ось так не дуже добре він виглядає, тому що поза того року я його вирішила поділити. Треба було мені його поділити. І я зробила це не в той час, коли можна було це робити. А потім іще після того, як поділила, я поставила його в прохолодне місце. Це дендробіум чорноволосковий. Вони не люблять сонце пряме, світле місце знаходження – це добре. А от пряме сонце вони не люблять. І він у мене почав добре рости, вкорінюватись. Я поливала чи вдобрювала орхідеї, я вже не пам'ятаю, переставила його і забула поставити на своє місце, і він у мене зачах. Коли я вже це побачила, було пізнувато. Все коріння зникло. Молоді пагони, які були, теж зникли. І все. Я його поставила на те місце, де він і стояв, у прохолодну. До речі, хочу сказати, коли сонце холодне, при прохолодних температурах сонце, такі вони з задоволенням приймають. А влітку гаряче сонце – це для них смерть. Ну і так як у нього тут, мабуть, не залишилось тих місць, звідки можуть йти молоді пагони, він почав давати діток. І зараз я вам покажу тих діток, і одну дітку мені треба зараз довести до розуму. Я їх зараз покажу. Ось ще була одна дітка. Він пізно дав наприкінці літа, а зараз такий час, що вже на вегетації, він у мене стоїть в такому місці, а он щось пробивається ще. Ну, я його не викидаю. Чого не викидаю? Тому що бульби ще можуть дати кейки, а з кейки вже можна виростити рослину. Зараз покажу ще його діток і що я буду робити з моєю дитинкою. Дітки ростуть в приміщенні, де температура ось така, сімдесят два відсотки вологості. Ну тут взагалі зараз температура не піднімається вище шістнадцяти градусів. До речі, це ці чорноволоскові дендробіуми дуже полюбляються мої моніліформи.
А ось тут якраз знаходяться ці дітки, які ростуть. Одна дітка цього року, ось маленька, а ось оце вже ось таке того року. Там он була он маленька діточка, тоді вона розгалужилась, і ось уже ось такий гарний пагон росте. Новий тубер. До речі, хочу сказати, що в цій секції чорноволоскових є дендробіуми як з волохатістю, от такою зараз. Ось, як на листочках, і особливо на молодих туберах гарно видно. А є такі, що не мають цієї шерсті, <laughs> цих волосків. І ті, що волосків не мають, вони такі більш непроблемні, ніж ці. Якщо не ті умови, то можуть погано себе почувати. Зараз я їх звідси дістану і підемо на віранду. Буду далі розказувати і показувати, що хочу робити. А тепер, дітки, тут. Значить, оце перший кейк, який я разом з його материнською псевдобульбою посадила, коли починали рости корінці, так, щоб він вкорінявся. І зараз я хочу вже цю материнську бульбу відрізати, бо я дивлюся, йдуть там корінці від цього нового росту. А вона дуже така, я зацепляю часто, як ходжу мимо, або дивлюся, то вона вже така хитається, і це не гарно для корінців. Я до цього була гарно причепила, тоді я не знаю, на що я це все зняла. Зараз покажу, як він тут виглядає. Ось такі корінці вона вже наращує. Вчора чи позавчора я поливала. Бачите, ці дендробіуми треба така перманентна вологі, а не мокрі. Кора така середньої фракції і зверху сфагнум був, щоб корінці гарно росли. І я хочу зараз цю бульбу відрізати. Оцю материнську. Хоча вона ще гарна, можна положити десь, може ще дасть кейк. А спочатку був отакий малесенький кейк, а тепер ось отакий вже він, мабуть, сантиметрів вже п'ятнадцять.
Стоять вони у мене під підсвіткою, тобто холодне світло, світло, штучне сонце, і гарно там себе почувають і гарно ростуть. Он які листочки гарненькі. Мої лампи заважають роздивитися гарно. Вон які зелененькі такі. Блищать. Ну, це молоденькі, тому що. І дітка цього року. Так, цей поки сюди. І дітка цього року, манюпусінька ще. Я її вже не стала відрізати разом з материнською псевдобульбою, а посадила, бо там вже корінці в неї були гарненькі. Я не бачу там корінці, але трошки видно щось біленьке. Он пробивається, росте, видно, зелененький корінчик. Але так як почуває себе сама ця маленька рослинка, цей кейк, він теж росте, листочки в тургорі. Ну, виглядає гарно, тобто, значить, там все нормально. І е, цей кейк я посадила дуже малесенький горщик, знизу там пемза, камінчики і триферн. І все. Поки так. Тобто, коли коріння не дуже багато, то краще садити в маленькі горщики, а тоді можна буде перевалити чи пересадити, чи якось так. Ну, цей так буде залишатися рости далі. А оцього я зараз хочу зрізати. Як же мені заважають ці лампи з цим світлом? Я їх вже понагинала, перекрутила в іншу сторону, вони всі рівно тут. Зараз подивлюсь, як я це буду робити. Треба так дуже-дуже акуратно, щоб не пошкодити новенькі корінчики. Чи ножиком, чи ножицями, я не знаю. Зараз подумаю. Ну що, майже ідеально обрізала. Корінчиків багато нових росте. І це гарно, що я її обрізала. А ось і сама мамка. Вона вже ось почала тут і підсихати, висихати. Якраз на тому місці, де ріс цей кейк.
Я зараз її отак от обріжу і положу на те місце, де в мене <laughs> лежать різні бульби з дендрів, та там діткуються, зараз покажу де. А цю рослинку треба зафіксувати, щоб вона рівненько стояла і буде знову стояти там під своїм штучним сонечком, рости до весни. Ну і буду показувати, як надалі вони розвиваються, як вони себе почувають. Бачите, ця рослинка, що була з кейком посаджена, то вона набагато краще себе показує, як і в рості. Ну і я люблю більше відсаджувати кейки, коли вже кейк починає сам рости. Тобто, коли вже розвивається самостійна рослина, ніж отак. Ну, подивимось пізніше, як вони будуть розвиватися. Он він вже і бульбочку свою наливає. Я його так обожнюю. Такі листочки. У нього квіти такі великі-великі і виглядає як котлея. Неймовірний. Буде посилання на яке-небудь відео, дам посилання, щоб можна було подивитися, як він квітне. Хто захоче, може подивитися. Це у мене тут як називається? Ті, хто розмножуються. І цю бульбу зараз я так кину сюди. Поки так положу, щоб підсох цей зріз. Це, мабуть, треба повикидати. Це відламуються бульби, коли я поливаю неохайно. І щось відламується, я їх туди складую. От. І зараз покажу, де малечі поставила. Більшеньку поділку, ну це вже яка така рослинка, я поставила сюди до дендрів, бо тут вище до сонця. Хай росте наверх, бо він тут почав свою верхівку хилити не в ту сторону, тому що, тому що тут йому було вже низькувато. Я поставила а, листячком прямо до ламп. А інша поділка тут, поки хай росте, а той обмінявся містом з оцією маздивалією. Маздивалії тут теж класно, гарно. Ну, а цьому маю надію, що хватить місця до весни, що тут росте. Ой, у мене вже тут он відкривається хтось.
Жовтенькі моніліформи. І он бутони відкриваються. Їх тут, вони всі в почках, тільки це треба придивлятися. Зразу в очі вони так якось і не кидаються. Треба оце познімати, поприбирати. Це їхнє листя, яке тут сипеться зараз. Дуже швидко вони тут сохнуть, дуже швидко. Коли вони у мене раніше стояли в теплиці, да і тут без освітлення, то вони дуже довго стояли сухими. А зараз і листопад в них такий дуже інтенсивний, бо пересихають швидко, а поливаються не дуже часто. Ну а на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.